Людина, котра визначається, що є от, е, сприйняття, так, із позиції єдності або любові, або присутності, так, в якому людина бачить і усвідомлює всю картину реальності, так? І в цьому нема ніякого неприйняття, тому що вона розуміє, що все проявлене, все є її проявленням, бо вона, як спостерігач, не може не бачити щось і це не проявляти. Це закон, це таким чином <laughs> проявляється існування. Ось. А є розуміння розділення, тобто поділ на щось, на мене і моє життя, і моє там друзі, мої недруги, і мої це, те, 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 те. Це позиція розділення, в якому не може бути, скажімо, щастя і радості, або це дуже тимчасове, тільки тому, що людина заперечує існування чогось, або не приймає існування чогось, що їй здається поганим, не, не подобається. Людина, котра виходить вже на, на, на ось позицію єдності, так, вона розуміє, що все має місце і все єдине, все виплилось із одного. Вся субстанція свідомості плететься із єдиного. І в ній нема місця чомусь поганому і хорошому. І в цієї позиції вже вона бачить світ по-іншому. Для неї все благо. Тобто нема нічого поганого, нема нічого, от, от не, не розділено все. І все, все є, все має місце.